Дяченко, перехоплення від Зінгеля. Богдан, Богдан з м'ячем. Зінгель. Диво обіграш. Віддає передачу на Григоруся. Григорусь відразу забиває. Ну що ж, не схибив Євген цього разу. І відкриває відлік забитим голам, відривається від своїх візаві у списку бомбардирів. один нуль на користь команди Республіка. Передача на Крамара. Крамар на Григоруся. Григорусь в один дотик на Крамара. Крамар, Крамар пробиває і Кондратенко блокує удар. Крамар віддає передачу на Цебро. Цебро б'є, і м'яч іде над ворітьми. Крамара. Крамар далі на Григоруся. В один дотик комбінує між собою Крамар, Григорусь. Крамар пробиває і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, сильний удар Антона Крамара. І рахунок стає два нуль на користь команди Республіка. Віддає передачу на забігання Луганського. Луганський центр на Григоруся. Григорусь прокидає собі. Городинський. Пробиває Григорусь. І м'яч іде по Городинський на Демчишина. Демчишин відбиває невдало. Крамар відразу один дотик. Комбінація. Григорусь забиває поміж ніг і робить рахунок три нуль. Ну що ж, Євген Григорусь збільшує і збільшує свої здобутки у списку бомбардирів. Це, напевно, буде найкращим бомбардиром сезону двадцять двадцять чотири. Григорусь. Крамар поставив корпус на Григоруся. Григорусь намагався пробити, блокували удар. Закидання на Антона Крамара, але м'яч іде. А Євген фінтить. Віддає передачу на Крамара, розрізна. Антон в карному майданчику. Не зумів Крамар. Підро... Пробивав Луганський. Не зумів вдало пробити Дмитро. Яськов переводить на Луганську. Луганський в один дотик пробиває, але м'яч іде повз ворот. Скляр віддає високу передачу на дальню стійку. Добивання від Лісняка. Передача вперед на Григоруся. Євген пробиває. Луганський не влучає по м'ячу.
Пробиває Григорусь, відбиває м'яч голкіпер. Пробиває Демчишин і забиває Назарій. Ну що ж, вдається Назарію Демчишину відзначиться чудове виконання стандарту, сильний удар, закрутив до кута воріт. Ну що ж, чудовий гол від Назарія Демчишина. Дотик, Крамар перехоплює на Луганського. Луганський на забігання Григоруся. Євген пробиває відразу Євген і голкіпер команди. Пробиває Юрков і голкіпер приборкує. М'яч після буде склад команди. Команди Покров Божий. І таки, в таким складі команда Покров Божий зможе зараз. На Цибро. Цибро, Цибро з м'ячем. Цибро віддає передачу на Юркова. Юрков простріл і кутовий удар. Ні, все ж таки це є гол. Засмучений голкіпер команди Енерго після того, як вдало відбивав, скажімо так, удари гравців команди Республіка. А от удар в ближній кут від Романа Юркова, який не очікував голкіпер команди Енерго. І рахунок стає чотири один на користь гостей.